Виконуємо завдання 4 практичної роботи 10 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Ми виконуємо завдання 4, отже, переходимо на аркуш завдання номер 4. Ну і для початку нам потрібно заповнити таблицю, тобто записати, скільки часу щодня ви витрачаєте на різні активності після школи. Ну, давайте запишемо. Ви зрозуміло пишете власні, ну, і активності, і час, щоб було швидше. Я перейду на завдання 1 і скопіюю звіти активності. Там вже 7 є. Збільшу ширину стовпця, для цього навожу вказівник миші на межі між стовпцями, затискаю ліву кнопку миші та перетягую. Зрозуміло, ви пишете своє. Тепер створимо діаграма, виділяємо це все. Вибираємо «Вставити», діаграма. Нам потрібно побудувати горизонтальну гістограму з накопиченням. Вибираємо тип діаграми, відкривається цей список. Нормована горизонтальна гістограма з накопиченням. І бачите, що в нас сюди ще попав номер. Номер нам не потрібно. Давайте зробимо спочатку. Клацаємо при виділеній діаграмі по ось цих трьох крапках в верхньому правому кутку. Видалити діаграму. Тепер вибираємо діапазон без номера. Знову вставити діаграма і нормована горизонтальна гістограма з накопиченням. Тепер вже краще. При бажанні можете змінити стиль діаграми.
Можете ще щось змінити. Для того, щоб зберегти діаграму як зображення PNG, натискаємо знову на ось ці три крапки, завантажити діаграму, зображення PNG. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилось, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!